Всім доброго дня, ми з України. Хто з України, підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. Ми сьогодні будемо сапати клубніку, саджену осінню там того року. Прийшов час і треба її сапати. Зараз піду покажу, яка в мене клубніка посаджена осінню там того року. Вже трошки заросло, то не біда, треба на самому початку зразу сапати, піддирати, щоб не заростало. Ось такі два рядочка мені треба посапати. Після сапання клубніка йде в ріст і буде все добре. Видираю ось такі штуки, такий хабазок, який виріс. Тут в мене вода сьогодні підготував 60 літрів, щоб стояла до посадки і до підливу. Тою водою я буду підливати ось таку клубніку, яку я садив перед Паскою. Йдемо ще покажу, як я собі позначив свою клубніку. Кусочок планки, скотч, підписав, запхав землю і все добре. Тут у мене Амі. Ось такі позначки я собі поробив. Ні, там Азія була, тут Амі. Перепутав. Тут Амі, так. А тут в мене Альба. Три сорта, які я садив перед Паскою. Клубніка вроді прижилась, все добре. Сьогодні не підливаю, бо падав вчора дощ, а завтра почну підливати водою. Що, йдемо сапати? Мама зараз трошки мені поможе, щоб я відео зняв. Каже, ми сапаємо клубніку. Беремо сапку і вперед. Ось так ми сапаємо клубніку. Підгортаємо гарно, щоб не загортати корінь росту. І так сапаємо.
Завтра переказує дощ. Не знаю, чи буде дощ, чи не буде дощу. Якщо не буде, то я підлию водою. Вода в мене вже є готова, набрана. Сьогодні постоїть, нагріється і буде супер. Пишемо комент, хто як сапає. Лайкаємо, коментуємо. Ось так ми сапаємо. Завтра, може, посиплю дерев'яною золою по кущиках. Я буду посипати, відео зніму на відео. Ось так ми сапаємо. Мама вже один рядок покрасувала. Ось так вона виглядає, посапана. І починає брати другий рядок. Зараз трошки пришвидшу, щоб відео не затягати вам. Буде швидше. Тепер наша клубніка вся посапана. Тепер піде трошки в ріст, трошки відгорну, щоб не загортати кореневу систему. Ось так, щоб було видно кореневу систему, щоб не загортати. І клубніка піде в ріст. Два ряда посапали. І все добре. Клубніка буде мати чим дихати. Тут мама вже сапає смородину. Ось такі кущики. Смородина родить гарно. Відео зніму, коли буде чорна смородина. Тоді я вам покажу відео, яка вона смородина. Ось так ми сипаємо. І, звичайно, хабас виносимо з поля, з городу, щоб не заростало. А це моя осіння посадка клубніки там того року. Теж посапана. Ось так вона виглядає. Цього року вже має бути клубніка. Небагато, але буде. Я вам покажу.
Забув показати ще, як наші рибаки йдуть на річку лапати рибу. Кому відео буде цікаво, може відео закинути в YouTube. Пишемо коменти. А тепер точно всім до зустрічі і гарного дня!